шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого неврожайного року. Спостерігаємо інжир під назвою Сірий Ранній. Це в нас вже другий врожай, який в цьому році. Зараз дозріває і навіть муміфікується інжир другого, другого плодоношення. Вірочка, підійди, будь ласка, ближче, будемо дивитися поблизу. Угу, угу, угу. Ось такі ягоди. Це він зараз найсмачніший. Тримай. Смакота неймовірна. Продовжуємо. Значить, плоди засихають прямо на дереві і будуть висіти до тих пір, поки... А ти не можеш збільшити? Збільшуй, тому що це треба бачити. Наскільки це смачно. Так, я хочу це з'їсти все, але, ну, доведеться дати тобі теж. М-м. Інжир сірий ранній. Ми знаходимося Чернівецька область, місто Новоселиця. Офігенно. Це вже далі повністю спілий плід і почав всихатися і заізюмлюватися. Бачимо. Це теж дуже смачно. Далі бачимо просто спілі плоди.
Це просто спілий плід сірий ранній. Він дуже гарний і дуже смачний. І так кожен рік. Інжир сірий ранній видає смачні плоди по два рази на рік завжди. І в цьому році теж. Але, як ви бачите, рослина в горщику і знаходиться на один метр вище поверхні почви, поверхні землі, і сонце попадає на, на рослину з сходу завжди і до заходу, нічого не затіняє. От так саджанці будуть з листопада місяця всю зиму і навесні. Е, так, і вирощуйте інжир так, як це роблю я. Або в горщику, або комбінованим способом. Інакше ви будете незадоволені рослиною. На все добре, друзі. До побачення.